Вже традиційно з першого січня вводиться в дію нова форма податкової декларації про майновий стан і доходи. Наказом Міністерства фінансів України від двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року номер чотириста шістдесят сім затверджені зміни до форми податкової декларації про майновий стан і доходи та інструкції щодо її заповнення. Внаслідок додавання в декларацію нових рядків відбулися зміни щодо приведення у відповідність при зазначенні їх номерів і в розділах, де є підсумкові значення. Всі зміни, що були внесені до декларації про майновий стан і доходи, спричинені вимогами чинного законодавства та дадуть можливість платнику цілісно та достовірно відображати необхідні показники без ймовірності їх викривлення.